Славна нація, родина, рідна ненька Україна, гідна пращурів соборних, нездоланна, неповторна. Ти сьогодні на Голгофі світової катастрофи в час буремний, час лихий, свій гідно хрест несеш святий. Скільки б клятий воріженько не хотів країну неньку знищити і розтоптати, нас тобі не подолати. Націю святої волі не здолать тобі ніколи. Феніксові має крила, Україна моя мила. Ми в єдиності соборні, волі дух наш животворний, легендарний, неймовірний, неповторний, непокірний. Ми у соборності святі, усі майбутні наші дні будуть славою світати, миром пишно розквітати. З Днем Соборності, країна, рідна ненька Україна, слава, честь тобі, держава, нації героям слава!